Перевіритися на ВІЛ і вірусні гепатити і дізнатися про свій статус якомога раніше важливо. Із 20 по 24 листопада триває Європейський тиждень тестування. Ініціатива запроваджена 2013 року. Одесити можуть у рамках акції зробити відповідні тести у центрах первинної медико-санітарної допомоги безкоштовно.
Весь світ приділяє увагу такому серйозному захворюванню, як ВІЛ-інфекція. Чому ми приділяємо увагу? Тому що дуже важливо знати свій статус для того, щоб своєчасно розпочати лікування, тому що тільки своєчасне лікування врятує людину.
Поранення, переливання крові. Загалом кожен, хто має контакт із кров'ю та іншими біологічними рідинами людей із невідомим ВІЛ-статусом, а це стосується також і медичних працівників, військовослужбовців, рятувальників, перебуває в зоні ризику під час професійної діяльності.
Кожна обізнана людина має знати свій ВІЧ-статус, тобто це не боляче, це швидко і це відповідально по відношенню до себе та своїх партнерів.
Медики розповідають, що наразі повністю вилікуватися від ВІЛ неможливо, але сучасна терапія забезпечує повноцінне життя ВІЛ-позитивним людям. У свою чергу, гепатит С, який передається через кров, може стати діагнозом на все життя, а лікування вірусного гепатиту Б, що передається кров'ю та через інші виділення інфікованої особи, довготривале. Тому вчасне виявлення сприяє більш ефективному збереженню здоров'я, адже що раніше вірус знайдено, тим раніше людина розпочинає лікування.
Ці гепатити є такими більш загрозливими, я б так сказала, для здоров'я людини, тому що вони спричиняють серйозне захворювання печінки, яке може призводити до цирозу печінки, до раку печінки і, звичайно, суттєво псує життя пацієнта.
Від гепатитів Б і С слід відрізняти гепатит А, більш відомий як хвороба Боткіна або хвороба брудних рук. Його спалахи нещодавно були виявлені у Вінницькій і деяких інших областях України. Це теж захворювання печінки, спричинене вірусом, але гепатит А не провокує розвиток хронічної хвороби печінки, і майже всі люди, уражені гепатитом А, одужують. Однак захворювання може мати як легкий, так і тяжкий перебіг, говорить врач.
Зазвичай це такі симптоми, це можна побачити, кажуть, пожовтів, да? Людина пожовтіла, тобто її шкіра приймає такий більш, більш жовтий окрас. І якщо ми подивимося на очі, то біла частина нашого ока може також стати жовтою. Окрім цього, можуть бути такі неспецифічні симптоми: це слабкість, це блювота, це нудота, це біль у животі.
Лікарі вважають найефективнішими засобами боротьби з гепатитом А контроль санітарних умов, підвищення безпеки харчових продуктів і вакцинацію. У МОЗ України стверджують, що вакцини проти гепатиту А розподілені до кожного регіону, зокрема до найуразливіших областей, де прогнозовані повені та паводки. Зробити щеплення можна власним коштом, проконсультувавшися з сімейним лікарем. У центрі первинної медико-санітарної допомоги, де ми побували, зазначили, що звернень із симптомами гепатиту А останнім часом не було.